Воскова фігурна свічка «Висока роза». Свічка оздоблена квітковим орнаментом з усіх сторін у вигляді розкритих квітів та бутончиків з листочками. Верх квітки теж оздоблений як розкрита розочка. Свічка дуже красива, підійде під будь-яке свято. Горить така свічка близько добу, в залежності від кімнатної температури. Давайте ми її заміряємо. Висота свічки складає 43 см. Але потрібно враховувати, що це ручна робота, тому висота, товщина свічки може трішки змінюватися в залежності від партії. Товщина свічки 3 см, 3 см, 3 см товщина свічки.